Дивіться, яка чудова погодка у нас сьогодні. Сьогодні вівторок, сонечко світить, на вулиці плюс двадцять. Кайф. Коротше, мав йти з Настю в садок, але, в общем, таксі не приїхало, самокат розряджений біля будинку. І від того я вже запізнювався і вирішив просто не їхати. Е, тому що треба було бути рівно в половину, а я вже ще біля половини стояв біля дому. Тому, коротше, йду зараз гуляю, буду чекати їх десь біля метро або в торговому центрі. Якось так. Коротше, поки чекаю Настю, не знаю, чим зайнятися. Вирішив вийти, зайти точніше в магазин Best Buy. Дивлюсь, тут різні телевізори. Взагалі, що тут є, бо я за нього багато чув, але ніколи в ньому не Настя, то в мене виключилась зйомочка.
Позвонила Настя.
Коротше, я далі от ходжу, дивлюсь, що тут взагалі є. Знімаю так для себе. О, є кондьори в них, Finder. Всі, всі підходять, щось питають. А, так, безпроводні зарядочки є. Я ж вам, знаєте, ці консультанти, блін, Фокстрота і так далі <laughs> в Україні. Кейси. Що прикол, тут є зона для ігор. Ви можете сідати і просто грати, там чувачки грають зараз двоє. Ну я таке вперше бачу. <laughs> Прикольні, кстати, наушнички можуть бути. Ось тут. Це вже йдуть е, ці. Якийсь шокс ось такого плану, які йдуть е, через вібрацію, звук передається. Воно і прикольно, не прикольно. Я в них слухав, ну таке собі. Типу, я люблю, коли вакуумки, що можна е, нікого не чути навкруги.
Всім привіт! Е, Сьогодні я зайшла е, в секонд е, і купила трошки речей, тому що Льова майже з усього виріс, там таке, і тим паче йому треба зараз на літо. Буду показувати вам. Коротше, ось такі взяла босоніжки Льові, два дев'яносто дев'ять. Вообще, знаєте, топчик. Коротше, Соня вибрала собі ось таку кофту з покемонами Пікачу. Оце Льові взяла ось таку кофтинку на змієчки з капюшончиком, бо зараз щось треба ну, надягати зверху, коли ввечері стає холодніше. Льові шортики. Оце, це що, Діскіс, да? Фірма. Коротше, крута фірма, крутий пацан буде, розумієте? Ось така футболка Льові. Так, потім майку Соня вибрала, каже, що хоче в ній спати, бо їй жарко в піжамі. Потім ось таку кофту Соня собі обрала сама з довгим рукавом з капюшончиком. Це ми Соні взяли штанішки такі длинні, вони без начосу якраз, от, класні.
Потім ось таку панамку взяли Льові е- від сонця, коротше, ну ви поняли. Тут вона начебто двостороння, можна і так носити, бачите? І ось так носити. Штани Льові такі. І шорти Льові ще. І того в, нам вся покупочка обійшлася в двадцять сім сорок чотири канадських доларів. Я вважаю, що це взагалі фігня, реально. Коротше. Коротше, улов в мене сьогодні гарний. Лишилось це все постирати і все.
Коротше, цю тачку зараз дивимося. Chevrolet Equinox. Подивимося, як що. Ну, тачка виглядає вроді норм. В середині, ну, непонятно, треба покататися.
О, дивись уровень.
Води?
Води, да.
<laughs>
Всім привіт! <laughs> Я тут тож, трошки дрижу вся, тому що я тільки що перший раз була за кермом нашої машини, першої нашої машини в Канаді. Та-да-да-да! Коротше, я, у мене, знаєте, всплеск адреналіна, того я трошки неадекватна. Ось так. <laughs> Можете писати коментарі, привітання. Коротше, коротше, я не знаю, що сказати. Далі буду розказувати Віталік. Це, я знаю, що це Ford Escape Flex.
Флекс.
<laughs> Бачите, я навіть цього не знаю.
Да.
Я знаю, що він семимісний, сірий і красивий. Все. Коротше, ось.
Ладно, все, всім привіт. Е, Тепер я розкажу.
<laughs>
Ford Flex семимісний, три шість, V шість. А, скільки кінських не знаю, але він такий бодрячком їде, десятого року. А, семимісний, на кожі. А, так, ну, в принципі, ось салон. Да. Все на кожі. Е, електрорегулювання тут іде частково, да. Кстати, тут теж електрорегулювання. Спереді іде повна регулювання, тобто там і поясниці, і всього іншого. А ключ доступу, який ми не знаємо, треба запитати. Тут є регулювання, тут є регулювання педалі ближче далі. Стеклопакет підйомний. А, ну, давайте покажу тут Льовчика всередині. Так, ми купили вже кресло, звичайно. Без кресел їздити в Канаді не можна. Так, там вже Соня ззаді махає. От, Сонечка ззаді сидить <laughs> на задньому ряду.
Да, тобто ми ззаді поки сидіння розложили, Настя вже пішла до багажника. Йдемо покажемо багажник. Багажник е, з підйомником, банани в тебе десь.
Чуєш, а де банани?
Тут багажник у нас. Е, омивачку, да, зараз заляю.
Ти будеш заливати, кстати, омивайку?
Так, там у нас поки там коробки від е, сідушок і все так далі. Ми їх з собою взяли.
Кстати, в storage треба занести.
Коробки занесемо до storage. Ну, дивіться. Ford Flex, він дуже довгий. Настя дуже боялася тільки що на ньому їхати, бо він прям такий здоровий. І задньої камери немає, але я думаю, ми її поставимо. Поставимо зразу з мультимедіа системою, щоб було норм, тому що, ну, на телефоні, на телефоні навігатора не дуже зручно, а мультимедіа буде зручніше. Ну, він, тут є коцки на ньому, да. Ось такі коцки є.
Ой, ну він, вибачте, стоїть мене три копійки.
Да, стоїть він
Давайте так, щоб, ну, я не хочу називати ціну, але це одна зарплата людини в Канаді, яка, в принципі, працює на full-time. Одна ЗПшка.
не айтішника, а звичайної людини.
О, звичайної людини, да, тобто ти на одну ЗПшку можеш дозволити собі купити цю машину.
Звичайної людини одна зарплата. Да, тому, в принципі, за місяць, да.
За місяць. Ну, да.
То, да.
Ладно, давайте так, щоб це якщо прям вообще там бомж-пакет і не повний full-time, то дві ЗПшки.
Да, дві ЗПшки, це якщо, типу, ви відкладаєте, тобто можна взяти. Ну і от із коцок, те ось тут така от є. Трошки пластик відломаний, але це взагалі не критично. Тобто, ну, на, якби на те, як воно їде, воно нічого не впливає. Я не поняв, Настя що, вже їде від мене, чи що? <laughs> Настя? Ти куди? Ну, ось так. А, до речі, саме цікаве. Дивіться, дивіться, що тут є. Дивіться, люк раз, люк два, люк три.
Ні, ті не відкриваються.
Ну там не відкривається, і в Соні ще четвертий люк. Тобто тачка із чотирма люками перший відкривається, декілька положень на провітрювання і повністю. Соні каже, самий великий люк. <laughs> Ну, якось так. Якось так. Так що ми будемо їхати далі. Настя зараз поки тренується, тому що її завтра вже Соня вести в школу. А, машинкою поки задоволені. Надіюсь, нам прослужить добре. Так що якось так. Ось зверху люки. А, тут така криша, типу, одна скляна, і вона ділиться просто на три люка. А спередній окремо йде. Поїхали?
Да?
Всім привіт, день два. І ми їдемо в якісь ліса. Настя нас везе. Похоже, якісь на Карпати, правда?
Так, все, ми вже ближче-ближче, залишилось нам три і два кілометри їхати. Буду говорити голосніше, бо Настя каже, що я дуже тихо говорю. Вона сконцентрована, дивіться, які крани стоять. Цікаві. Коротше, в якийсь ліс ми їдемо. Я газовий балончик не взяв. Весь ізрозходував на цей.
Це мені ніхто не знає.
А це ніхто не знає, дивіться, як тут класно. Ну тут якось стрьомно, тут люди вже є. Ти фари включила, кстати?
Да.
Якийсь як глухий ліс просто.
Я так in effect
Gate locked в дев'ять. В дев'ять закривається, поїхав.
до дев'ятої, да?
Да. В дев'ять закриваються двері, так що нам всі є ще трошки часу. тридцять кілометрів в час максимум обережно. Соня, як ти казала тобі машина?
Car is so pretty, so cool.
Да, так, зараз йду заплачу за парковочку, ми вже проїхали. Ах, да, класно тут. Да, перейдемо дорогу, Сонь, бігом. Там ж птічки пригають по кущам, я думав, вже якийсь ведмідь. А, да, обережно ведмеді, Сонь, написано. Тут ходять. Не заплатимо. Тільки що вили там койота. А тут водяться
Ведмедині лапи.
ведмежі лапи були. А рибаки ловлять лососів тут.
Ведмедеві сліди.
Або форельку, дивіться, класно. Це зона для пікніків, да?
Все, Віталій. Подивись.
Все, тепер ми почали бачити Канаду хоч трошки.
А ну, одійди.
Дивіться, як класно. Зараз дощ буде, звісно, але нічого. Це взагалі офігенно. Побігла, побігла.
Жіночка, що купалась, вийшла купальник.
Серйозно? А, вони там бігали, купались.
Даже скарби відкопував.
Угу.
Тільки давай нас скарби. Сонь, бери пасочку.
А вже довольна яке? Зніми йому ти капюшон на нього, через нього нічого не бачить.
Мам, а де паспорт?
Пасочки воно.
Дай паспорт.
Бери. У мене в руках, да, десь там.
Ну, мама, можна спочатку?
Дивись, тут комарів у нас літає, це ужас. Що, не дістала чи ні? Все.
Дощ пішов двояки. Я казав, ні, бо не було. Предпосилок на дощ. Сади його на пол, хай грається.
Та холодно.
Да?
Він зараз поповзе.
М. Ну, подивіться, яка тут краса. Просто вау. Блін, Настя, як тут класно. Коротше, треба сюди брати цей portable е, гриль от сюди. І тут можна собі готувати. Да, зайчик. Коротше, приїхали знімати гроші, щоб ви розуміли, типу.
Withdraw?
Що?
Withdraw?
Да, да. А, ти від строю, я думав, з трубочкою ти кажеш.
<laughs> Скільки?
Е, давай триста баксів знімаю.
Як тобі?
Давай по п'ятдесят. Коротше, як в Макдональдсі в Києві, поняла? Тільки так замовляти треба.
Гроші, гроші на пол випадають, знаєш.
Та ні. Бабусики на базу.
Всім привіт, доброго раночку. У нас сьогодні такий гарний день, бо у нас минулий тиждень, майже весь тиждень був дощ. І сьогодні гарна погода. Вчора, в принципі, теж була гарна погода, але ми, коли поїхали гуляти, ми потрапили під дощ і нормально не погуляли, але нічого. Хотіла з вами поділитися. Коротше, я е, третій день вожу машину сама. Е, я не пам'ятаю, чи Віталій казав е, про причину, чому він не може її водити. Коротко, в нього немає прав British Columbia, е, його не додали в мою страховку. Е, машина оформлена на мене, страховка оформлена на мене, її водити можу тільки я. І коли він здасть на права, то він зможе спокійно водити машину, а зараз ні. Але це вже скоро відбудеться, тому, в принципі, залишилось зовсім трошки чекати. Я зараз буду робити бутерброд з маслом і розповідати вам. Взагалі, мій е, стаж водіння не такий великий. В Києві я е, водила машину Достатньо, ну як, вже безстресово, я б сказала. У мене була е, одна ситуація на самому початку мого, якби, е, водіння, як тільки я там отримала права, через декілька буквально днів я потрапила в тупе Д Т П насправді, і в мене була фобія взагалі сідати за кермо, тому я, ну, уникала цього, скажімо так. Так, зараз мій телефон від мене піде. Е, уникала, потім, коротше, нарешті я якось, знаєте, в общем, єдиний, єдиний спосіб подолати страх – це просто постійно водити. Єдиний спосіб, більше способу немає. Треба просто себе змушувати, сідати і все. Е, виходить, що рік, ну, грубо кажучи, рік, я вже не водила машину. Віталік водив, тому що ми пару разів в Чорногорії брали машину в оренду, тобто він там, ну, на різних машинах катався. Але <clears throat> в Чорногорії, розумієте, це таке місто, що там траса і все, там, по суті, в, го- в городі там, ну, коротше. Важко, стресово, але я дуже сильно стараюся. Я розумію, що в Канаді без машини прожити неможливо, тому що це тупо як кімнатні тапочки тут. Тут вона необхідна як повітря. От просто вам, наприклад, ми вчора їздили в одне місце на озеро. На громадському транспорті туди їхати час п'ятдесят. На машині дев'ятнадцять хвилин. Тому що транспорт робить такий крюк, плюс його довго чекати, плюс треба дійти до зупинки. З дітьми це не дуже зручно, особливо коли якась непогода. От я Соню коли вожу в садочок, ну, в школу, і коли дощ, ну це взагалі. Ми постійно мокрі всі, ця коляска мокра. За покупками в магазин сходити. Магазини всі знаходяться, ну, розумієте, в Канаді все розраховано на те, що в тебе є машина. І тут якби все знаходиться, е, ну, ти приїжджаєш, там все для машин, паркінг для машин, все. Для того, щоб там туди дістатися зручненько, там з візочком, з дітьми, на це не зовсім розраховано. Да, є магазини, в яких якби ок, а є магазини, до яких ти йдеш, навіть тротуару нема, знаєте. Коротше, тому Канада, вона потребує від тебе машини. І я, коли приїхала сюди, я зрозуміла, що без машини, ну, тут просто не вижити. І я дуже сильно пишаюся собою, що я е, вожу зараз цю машину вже третій день. Е, до речі, я не сильно прям стресую, тобто, ну, от мені здавалося, що коли ми були в Києві, я прям, ну, якось більш напруженіше була, тому що, мені здається, в Києві м, На дорогах більш різкі водії, такі швидкі, а тут більш спокійні. І це мені подобається, тому що мене це, знаєте, обстановочка, вона мене теж заспокоює, коротше. Тут ширші дороги, тому що тут у всіх машини великі. У мене єдине, з чим є проблеми, так це з парковкою, тому що вона здорова, вона, блін, кабанера семимісна. І з фарами, тому що у нас в попередній машині фари вмикалися самостійно, коли ти заводиш просто там автоматично, а тут їх треба вмикати. Коротше, ось такі справи. <laughs> Я, я, я ж кажу, я дуже пишаюся собою, що я така молодець. Е, не знаю, це для мене дуже великий крок в моєму житті. Важливий такий, знаєте. Всім привіт знову. <laughs> Ми, коротше, сьогодні з Льовчиком от, купили йому нову тачку. Класно. Да, він такий трошки сумний, бо дуже хоче вже спадки. Але от у нас така нова тачка. Макларен, між прочим. Називається Макларен, понимаете? <laughs> Коротше, в нього там з тою коляскою вже великі проблеми, там і з колесами, і... Ну, в основному з колесами, це те, що тупо заважає. А, ну і ми хотіли давно якусь е, таку вже прогулячну, прогулочну, як це, прогулянкову, е, прогулянковий візочок. Тут е, я хотіла взяти Йоя, але Йоя супер дорогі. Вирішила взяти Макларен. Макларен, е, я колись давно ще на них дивилася, коли ще Соня маленька була. Але вони в Києві коштували дуже дорого. А тут я взяла у дівчини з рук за сто п'ятнадцять канадських доларів. Я вважаю, це взагалі класна ціна. Вона складається в таку парасольку, я б сказала. Знаєте, тут уявіть велику парасольку, да, яку ви складаєте. Дуже така вона компактна. Коротше, ось так. А зараз я приїхала робити дублікат е, ключів до машини, другий, другу пару хочу зробити. І е, сказали годину чекати. Мені е, скоро Соню їхати до школи забирати, але сподіваюся, що я все встигну. Е, тому ось годинку треба почекати. І е, у нас буде друга пара. Тому ми тут зараз гуляємо от в лісі. Тут ліс такий. Забрели кудись, не знаю навіть куди. Сподіваюся, що тут нема ведмедів. Звісно, звісно, скоріш за все вони є, але я сподіваюся, що ми їх не зустрінемо. Хотіла вам похвастатися своїми новими шкарами. Мій дід би сказав, що це шкари. Це такі крокси, вони нереально зручні, просто неймовірні. І фу, якраз для Канади. Топчик просто. Я в захваті, я задоволена дуже-дуже.